Під обстрілами вивозили, нам допомагали Збройні сили. Зараз ми потрошку вивозимо те, що краще, а далі будемо, ну, те, що розраховуємо використовувати. А далі буде, плануємо, ну, не знаю, як правильно сказати, мабуть, запропонувати сусідам чи бажаючим, щоб просто забрали, бо дуже шкода. Ми, ух, нога, ми, навірно. А де ми зайдемо, Льош? Навірно, ми тут уже не зайдемо.
І ну так, оце ось, я розумію, напевно, вхід.
Ну, оце він був, оце цей вхід, да.
Вхід був.
А як нам наверх потрапити, якщо так? Чи може попробуємо там пробратися?
Давайте ми вже сюди дійшли з цієї сторони, нам буде сюди ближче вийти.
Да?
Просто ми тут, я тут, наприклад,
Парти новенькі.
Тобто є нова школа, є стара, так?
Ну, так.
ну це в нас маленький.
Парти новенькі, тут маленькі діти вчились до 4 класу. Це нова.
А, це молодша.